Відеозвіт, щоб сюди не приходилось ходити в гості в підвал. Дивимося кіно. Значить, що було? Отакої товщини була труба. Значить, по поверхах приблизно такої. Вона находить на цю. Тобто в підвалі звуження. Раз. І в каналізацію менше 9 см до колодця зливового. І тут ніякого забиття не було, але за счет малого діаметру все топило. Ось труба є. Фактично ніякого тут мусора в ній ми не знайшли, як знімали. Тому погано протікало чисто із-за малого діаметра і із-за нульового уклону. Уклон на 15 метрах 2-3 сантиметри. Це маловатий. Тут не встигало стікати при великих зливах перло. І на такому от стикові, який був в магазині в туалеті замурований, ось він пропускало. Тут ще зверху була ревізія, яка теж пропускала, і в результаті з цього всього текло потихеньку в підвал. Ну і стовп води піднімався фактично до поверха 10-го. Ось вам видно, що перехід йде на звуження. Йде товста труба, а далі вужча. Ну, ця 110 називається. Ось і ця 110. Оце було на поверсі. Навіть бачите, на якому поверсі, бо картина намальована. Ось діаметр. І він фактично далі труба йшла менша по діаметру. Хоча в теорії мало б працювати, але не працювало, піднімало стовп води до 10-го поверху. Значить, що ми зробили? Положили 150-ту трубу. Спочатку хотіли обійтись малою кров'ю і ввели частину сюди і частину вивели, з'єднали сюди, мало перетікати. Але не помогло, коли ми спустили з даху воду, в цю сторону не пішла вода, цього 1,5 метра два перепаду вистачило, щоб отут от видавити резинку. Найгірше місце — це оця труба. Вона дуже товстостінна і там проход менше 9 см. Плюс ще там ржавчина чуть, він не забитий, він є, але він дуже малий. І тут зупинялося за счет великих перегибів, дуже багато поворотів цієї труби. Все зупинялося і стовп води піднімався до 10-го плюс-мінус поверху. Зараз 160 В криницю виведена каналізаційну зливову. Сюди, сюди. Тут максимально по можливості спрямили. Прийшлося тут перейти, бо стояк за цією стіною, а злив від цієї. Варіант був просверлитися, але цей підвал десь по сю пору. Пішло б все тут сверлити, все одно лишні вигини були, було б погано. Тому пройшли, зекономили на дирці, яка не мало, не багато. Отака дирка в 60-сантиметровому бетоні 1300 з хвостиком коштує. Виложу чеки. То тут рішили отак от пройти. Двері залишились чуть функціональні, але тут пригинатися треба, але це зекономив гроші і нема, якби під 45 градусів ніхто б не сверлив, якби ми просверлили його під 90, було б лишні перегини. Ставили б такі два по 45, але все одно поворот був би на 90 градусів, і це б зменшувало прохід води. А так під 45 плавненько уходить. Ось дирочка, яку зробив особисто я своїм перфоратором. Казали хлопці, що дурний, але зробив. От. Лучше було б просверлить, красивше було. Труба, труба, труба. І ось єдиний поворот, і далі йде прямо. Вона йшла донизу, ховалася в стіну. З стіни знов під 90 градусів стикувалася ось тут і там йшла. Ну, тут було зразу після стояка два повороти під 90, і при великому дощі це не давало воді швидко сходити. І я ж кажу, діаметр цей на сантиметр плюс-мінус менший, ніж діаметр вертикальних труб. Ось така була ситуація. Друге крило. Аналогічно, тут ще все видно. Ось вертикаль і стикувалася з цією трубою. Тоже по 90-90 градусів. Завертало і не давало швидко проход. Крім цього, це проходить ще в кімнату, куди вода підводиться, а вже з тамтої кімнати, з підвалу, переходить в другу сторону підвалу. Ми далі були в шокі, бо тут входить в цю сторону, ось так входить, а виходить в другому підвалі ось так. Вона проходить через підвал з введенням холодної води. Вона там залишається, ще ніхто їх не знімав.
Ось сюдою вона виходила. Де там у нас видно, бачите, воно вийшло сюди. Вийшло ось так, а вийшло на нас. Пройшло ще лишній вигин. Знов вигин. Пішла тут пряменька дуже добре, ну і там теж вигин. Коли хлопці розчеканили раструб, він у них залишився в руках. І якщо подивитися, він вже був трісший, тому що свіжої ржавчини ось буквально чуть-чуть, а ця ржавчина, воно от на біленькому, де у нас біленька ржавчина, це все, на чому тримався раструб. А тут все було вже давно трісле, вже давно поржавіло. От така ситуація. Зрозуміло, тут все витікало. Мало того, купили перехід, думали використати ту трубу. Тут ще труба товстіша. Там ще якась тоньша на другій стороні, але і тут воно немає навіть 10 сантиметрів. Ну і підржавівши, бачите. Але якщо хлопці її тако взяли, так зафіксував. Ну, факт того, повірте мені, що вона рукою, о, дивіться, хитається. Тобто десь там вона вже або лопша, або в повороті не стикована. То і сказали, зразу ми сюди не будемо нічого вести, бо воно буде текти назад. Ну, видно, що текло. Тут вже зразу викликали сверлілку і трактора, і копали до криниці. Колодця по-руськи, по-нашому криниці зливової каналізації. Тут зразу, майже зразу, в мене ще ідея була теж роздвоїти і зробити резервний вихід. Тут там є вікно, десь як туди пройти. От хлопці сказали, що ця труба розбита і її використовувати не можна. Причому оця труба виходить перпендикулярно і прямо в зливовий колодязь. Ця труба виходить теж прямо. І зрозуміло, що десь має кут, що теж не сприяло проходу води і тормозило її. Кут під сходами йде під 45 градусів, і там все протікало, там все текло. Сходи розморожені в магазині. Не в магазині, а в перукарні, в дитячий садочок звідси вход. Тому ще й добро зробили їм. І знову ж таки 160-та труба від самого входу до самого виходу. Ось, ось, ось. Знову точно така ж ситуація через двері, щоб було під 45 менше супротивлялося. І головне, щоб не було тут лишнього перегину. Ось в цьому місці. Опять лишня дирка незапланована, просверлена, бо крутити його знову, уявіть, що треба було б завернути сюди, потім завернути сюди.
І ну, 90 градусів, чи там під 45 якось можна було, ну, коротше говоря, був би хвостик такий завернутий. Сюди вийшло, туди вернулося, і вихід знов туди. Фактично, туди назад, обратно. За счет просверленої дирки в нас один поворот і пішло по пряменькому. Оце вже спроектували сантехніки. Сказали, що сверлимося сюди, варіантів немає. Бо уявіть, що <laughs> там вихід, а вона має спочатку розвернутися назад, пройти через друге приміщення і знову пройти туди. Лишні завороти. От така от у нас пророблена робота. Стояки залишаються соткою. Права сторона поміняна до четвертого поверху, ліва сторона до четвертого. Праву ми тільки тут одну трубу пустили, в дитсадочку з'єдналися. Якщо буде текти, будемо далі міняти, ламати, бо там дуже серйозно замуровано і треба ламати стіну, щоб дойти до труби. А ліву частину ми зламали, розбили півтора висотою метра на 30-40 шириною, якраз де сама красива плитка була, і пройшли. Тут менше, тут десь 40 сантиметрів над землею, над підлогою пробито. Крім того, там труба по прямій виходила прямо на блок. Її тут чуть-чуть нахилили. Ось, але це не смертельно і все нормально. От така от пророблена робота. Ну, ще прокопані зливові, ну, скажімо так, канали до зливових колодців, закладена труба і засипана, що теж зразу не планувалося. Все, поки що дякую за увагу. Питання є, пишіть.